Михайло Подоляк, наші вітання. Пане Михайло, дякую за можливість поспілкуватися. Якось ви назвали Крим Кощеєвою смертю для Путіна, та щоб зламати цю голку, треба докласти величезних зусиль. Американський держсекретар Блінкен вважає, що Україна має все необхідне для деокупації Криму, для звільнення територій. А значить, що це, і чи значить, що це стосується, власне, і Криму? А ви кілька днів тому згадали про статус автономії Криму і питання, чи на часі говорити про це? Як до цього вже ставляться, чи поставилися до цього кримські татари?
Давайте почнемо з автономії, тоді буде зрозуміло. Дивіться, у нас немає такого, скажімо так, поняття, як національна автономія чи етнічна автономія. У нас є поняття адміністративної автономії. І, безумовно, адміністративна автономія – це не про кримських татар чи про будь-які інші корінні народи Криму і так далі. Тобто, якщо ми хочемо обговорювати майбутній статус, враховуючи потреби тих чи інших народів Криму, корінних народів Криму, це окреме питання. Але ми говоримо з вами, що напередодні війни у Криму був автономний статус адміністративного типу, а це взагалі нонсенс. Ну, що таке адміністративний автономний статус? Це коли просто ми сказали, оця територія, незалежно ні від чого, буде мати певні особливості адміністрування. Я думаю, що ви побачили, до чого це привело. В Криму постійно була проросійська позиція, в Криму постійно, постійно домінувала і культурний простір проросійський, і інформаційний простір. Я думаю, що ми маємо забути таку концепцію, як адміністративна, ще раз підкреслюю, автономія. Все, що стосується інших форм автономії, будь-яких, можна обговорювати, будь ласка, але це не є сьогодні об'єктивно існуючим фактором. Це треба, ще раз кажу, якщо ми говоримо про національну автономію, треба проговорити. Треба внести певні зміни, якщо буде прийнято в суспільстві рішення, що ми можемо йти по цьому шляху. Але це, дивіться, це дуже важливо не забувати, що ми говоримо про унітарну державу, не федеральну державу Україну, а унітарну.
Так.
Але якщо суспільство визнає, що воно може йти по шляху, наприклад, національних автономій, тоді треба буде провести референдуми, внести зміни в Конституцію, і це тоді буде актуальним. Обговорювати сьогодні там кримсько-татарську чи якусь іншу автономію, це тільки теоретично можливо. Це щодо цього. Щодо сакрального статусу Криму, в заяві пана Блінкена дуже важливо сам факт того, що він не сумнівається в можливості звільнення півострову, що Україна має право це робити абсолютно юридично коректно. Ну і це, знаєте, це абсолютна зміна глобальної диспозиції. Я нагадаю, що півроку тому всі казали, давайте так, ми розуміємо, що там йде війна, але давайте Крим за дужки винесемо і не будемо про це взагалі говорити. Сьогодні абсолютно всі наші партнери свідомі, що ми будемо військовим шляхом звільняти Крим. Маємо для цього всі юридичні підстави, і крім того, нам були потрібні певні інструменти. Так, я вважаю, що для того, щоб Крим звільнити, нам потрібні перш за все дальнобійні ракети, які зможуть знищити практично всю інфраструктуру логістичного забезпечення російської окупаційного Угрупування на всій території окупованій нашій. Я думаю, що ми до цього вже підходимо, і це буде абсолютно правильно і справедливо.
Так, пане Михайло, і оця заява, практично офіційне підтвердження пана Бена Воллеса про те, що Україні нададуть далекобійні ракети STORM SHADOW, фактично це є підтвердження того, що ми це маємо. Питання в тому, якої дальності ці ракети, чи тієї, які можуть летіти на 500 кілометрів, чи експортний варіант 250-300 кілометрів.
Я думаю, що навіть 250-300 – це вкрай ефективний інструмент. Я взагалі вважаю, що на цьому етапі війни, на цьому етапі психологічного стану російської армії, російського окупаційного угрупування дуже важливо наносити потужні удари саме на великій дистанції від лінії фронту. Ну, тобто знищувати саме логістичне забезпечення, тому що там знаходяться ключові склади, паливні склади, снарядні склади, ключові накопичувальні бази, де знаходяться мобілізовані. І, безумовно, знищення оцього всього це суттєво зменшить боєздатність російського угрупування як такого. Ми ж з вами бачимо, який вже психологічний, ще раз наголошую на цьому, який вже психологічний стан російського угрупування як такого. Ви бачите ті події, які відбуваються в Росії, оці всі істерики в певних пабліках, в медійному просторі Російської Федерації. Це говорить про те, що безумовно сьогодні Україна ефективно відпрацьовує підготовчий етап, я підкреслюю, підготовчий етап, але підготовчий етап можна суттєво підсилити, якщо ми будемо використовувати оцей ключовий інструмент. Мається на увазі дальнобійні ракети. Безумовно, це питання не там десятку дальнобійних ракет, треба, щоб їх було достатньо багато, тому що можна буде тоді знищити, ще раз підкреслюю, на 30-40% боєздатність російської армії.
Пане Михайло, я для себе назвав надання або згадку про надання STORM SHADOW як лагідна дерусифікація Криму. Як би ви це <laughs> назвали?
Я це називаю денацифікація Російської Федерації в цілому. От все, що сьогодні відбувається, просто Росія правильно запропонувала світу номінації, але тільки вона не сказала, що денацифікація, демілітаризація має йти саме Росії, тому що в такому вигляді Росія існувати далі не може, тому що це абсолютна загроза не тільки регіонального плану, ну і в тому числі для глобального простору, не політичного навіть, тому що Росія – це не про політику, Росія – це про шантаж, ми ж бачимо на всіх напрямках. Тому мені видається, що отримання нами будь-яких інструментів дальнобійних, воно суттєво пришвидшить процес демілітаризації, денацифікації, а головне – деескалації. Тому що саме пришвидшення звільнення території України – це пришвидшить фіналізацію війни, а означатиме це, що Росія не буде мати інструментів негативного впливу на глобальну політику. Тобто Росія, коли програє, вона не буде домінувати в інформаційному просторі, вона не буде пропонувати оці свої там сентенції щодо того, що ми маємо право когось десь вбивати, вона не буде пропонувати провести засідання Радбезу ООН щодо того, чи мають право вільні країни постачати зброю вільній країні Україні і так далі, і тому подібне. Оцього всього світ позбудеться, і ми зможемо перейти до формування іншої моделі глобальних відносин, як таких, де буде домінувати, знову ж таки, ключовий елемент – міжнародне право. Порушив щось – відповів. І сурове покарання.
Пане Михайло, ви згадали про настрої на окупованих територіях. Те, що зараз відбувається на Запоріжжі, на Херсонщині, окупанти масово знищують документи, видають накази про евакуацію, збирають валізи. Невже там дійсно такі настрої, чи зрештою це все ж таки може бути елементом хитрої гри? Невже вони готові ось так все кинути і втекти? Вони ж готуються до українського наступу.
Частково це, безумовно, елемент інформаційної гри, як такої, ну, тобто створити певні ілюзії, але це частково, але ключовим вони дійсно так себе поводять. Ви знаєте, це ж кримінальна філософія, да? Ну, тобто вони відчувають, що прийшли вбивати на чужу територію. Вони це відчувають. Ну, це, знаєте, як злодій, який скоїв злочин, там вбив когось і його тягне на місце скоєння злочину. Це очевидний психологічний феномен. От так само Росія. Це країна-злочин, ну вона прийшла, створила масові вбивства, ну скоїла масові вбивства, вона вкрала низку територій, в тому числі в 2014 році той же Крим. І вони весь час, оці 8 років до початку повномасштабного вторгнення, і особливо сьогодні вони очікують, коли прийде абсолютно точно покарання як таке. Вони це чекають, вони знають, що вони будуть за це відповідати і так далі. Тому вони себе поводять як класичний злодій. Вони хочуть замаскувати певну низку своїх слідів. Ну, тобто знищують документи. Дивіться, це перший етап – знищення документів. Другий етап – знищення свідків. Третій етап – самознищення. І четвертий етап – хто залишиться, той буде йти вже на скам'ю підсудних і так далі. Це класична поведінка такої країни, яка є, по суті, масовим злочинцем.
Пане Михайло, бачите, не всі так роблять. Наприклад, СБУ, яка затримала голову Полтавського райсуду, яка співпрацювала з колаборантами на окупованій території, потім перебралася на українську землю, на вільну українську землю і продовжувала працювати, як начебто нічого і не сталося. Як думаєте, таких випадків багато на нас ще чекає? Той же Сальдо, який співає, що а що ми такого зробили? Ми ж все одне одному можемо простити.
Ми не будемо нічого прощати. На жаль, ми це зробили в 2014 році, нагадаю, тому що відповідальність за зраду, відповідальність за злочини проти людства як такого мають бути доведеними до кінця. Це перше. Друге. Безумовно, на мій погляд, СБУ сьогодні працює, Служба безпеки України працює вкрай ефективно по деокупованим територіям. Вона шукає багато цих людей, ну, які так чи інакше Проводили колаборантську політику і підтримували Російську Федерацію, писали доноси. І я думаю, що такі випадки будуть. І я думаю, що СБУ буде вкрай жорстко ставитись до таких випадків. У нас кожен день практично йде затримання, йдуть передачі справ у суди, 20, 30 щодня. Це я кажу після деокупації. Щодо того, що стосується, і я думаю, що ми все ж таки вичистимо все, що стосується деокупованих територій, і не будемо робити ті помилки, які були зроблені в 2014 році, коли ми закривали, я ще раз підкреслю, закривали очі на певну поведінку певних людей, надавши їм можливість потім займати певні посади на регіональному рівні, проводити певні інформаційні роботи на регіональному рівні і так далі, тому подібне. Я думаю, що після цієї війни таких помилок ми не будемо припускати. Щодо таких, як Сальдо чи інші люди, в них вкрай тяжке майбутнє, дуже коротке і вкрай тяжке, тому що вони безпосередньо є свідками низки злочинів, злочинів агресії. І я думаю, що Росія для того, щоб позбавити себе оцих всіх свідків, вони їм взагалі не потрібні. Ви знаєте, для мене поведінка таких людей, як Сальдо, вкрай дивна, тому що ти явно зраджуєш, да? Але зрадників не люблять навіть ті, заради кого ти це робиш. І, безумовно, для Росії вони всі є вкрай негативними персонажами. Не тільки Сальдо, але всі ці, скажімо, такі як Царьов, ви пам'ятаєте, да, це перша хвиля після 2014 року, Азаров, Царьов і так далі. Оце Марков там, чим, як, не знаю, з Одеси і тому подібне. Вони всі є зрадниками, вони є вкрай негативними і відразними персонажами навіть для російської політики. І, безумовно, Росія, коли схоче якби вийти з цієї війни, ну, щоб трошки там покращити собі можливості переговорних позицій, вона всіх цих людей або буде видавати Україні, безумовно, ну чи на міжнародній юрисдикції для тих чи інших судових процесів, або вони будуть зникати фізично, не тому, що ми будемо їх там прибирати, а тому, що Росія буде зачищати сліди, ну тобто прибирати всіх цих свідків.
Пане Михайло, поки що Росія, на жаль, краде наших дітей, і ми знаємо про відпрацьовані схеми, які були відпрацьовані на Херсонщині. Тепер те саме стосується і Запоріжжя, Донецької області. Що нам з цим робити? Масове вивезення дітей з окупованих територій.
По-перше, це абсолютно свідома система геноциду, і це вже зафіксовано в рішенні Міжнародного кримінального суду в якості ордерів, виданих на Путіна і Львову Білову. Це дуже важливо. Це перше. Друга, абсолютно точно вся ця система геноциду наших дітей, скажімо так, вона вже є абсолютно широко відомою у світі, в тому числі. Ну, тобто це вже не безкарно. І сьогодні зрозуміло, що в нас є, наприклад, більше 20 тисяч кримінальних справ, повністю відпрацьованих по конкретним епізодам, мається на увазі, де є конкретні прізвища дітей. В міжнародних інституціях так само є величезний обсяг вже документів, які засвідчують всіх цих вкрадених дітей. Постійно збільшується присутність в цій справі інших політичних, складових, ну, мається на увазі з інших держав, які підтримують наші прагнення звільнити своїх дітей. І, безумовно, це все буде закінчено в момент фіналу війни. Тобто ми повернемо всіх дітей, сьогодні повертаємо частково дітей, сьогодні проводяться моніторингові роботи для того, щоб встановити місця, де ці діти знаходяться. Тому що, дивіться, вони не просто вкрадають, вони ж можуть, наприклад, на блокпості вбити батьків, забрати дитину. Вони можуть просто забрати дитину, начебто на відпочинок в Краснодарський край, а звідти вже змінивши їй там ім'я, паспорт і так далі, в якусь сім'ю не потрібно відправити. Ми все це встановлюємо, багато роботи проводяться слідчі, опікується цим і уповноважена президента по справах дітей пані Герасимчук, і пан Лубінець, уповноважений по справам людей в цілому і так далі. Тобто велика глобальна, скажімо так, вже платформа побудована щодо звільнення українських дітей, куди входять і представники влади України, і представники інших країн. Я думаю, що ми всіх своїх дітей заберемо і повернемо назад.
Хай так і буде. Пане Михайло, маємо кілька закордонних візитів президента Зеленського в травні і візитів іноземних високопосадовців до Києва. Ну, якщо до київських візитів ми, зрештою, вже звикли протягом цих 15 місяців, то візити Володимира Зеленського за кордон – це рідкість. І ясно, що країни не можна полишати, але в травні кілька візитів вже було і планується. Це говорить про те, що в нас трошки спокійніше стало, можна країну на кілька годин залишити. Чи нам треба Захід мобілізувати перед якимось важливою подією?
Ну, перше, країну президент не залишає не на мить, ну, тому що постійно є в інформаційному просторі, ну, мається на увазі, постійно відслідковує події, які відбуваються, і дає відповідні, скажімо так, накази, що, як і де треба робити. Ну, тобто оперативна складова працює і продовжує працювати. А друга складова, нам потрібно дійсно підкреслювати постійно свою суб'єктність, тому що вона змінилась. Україна сьогодні інакше сприймається в глобальному політичному процесі. І, безумовно, президент шукає форми, які дозволять підтримувати на високому рівні те, що ви говорите, мобілізацію наших країн, наших партнерів і суспільств країн. І дуже важливо, коли президент безпосередньо знаходиться на території тієї чи іншої країни, яка достатньо активно нас підтримує, і суспільство цих країн бачать безпосередньо президента Зеленського, який приїхав з повагою до суспільств і говорить про це. Це дуже важливо. Четверта складова, я б сказав, що кожен візит має певні цілі, абсолютно прагматичні цілі. Наприклад, якщо ми беремо візит у Північну Європу, це свідчення того, що Північна Європа може бути таким собі внутрішнім додатковим лобістом потреб України. Мається на увазі щодо зброї, тому що Північна Європа практично відверто говорить про те, що треба сьогодні віддати все Україні, всю будь-яку зброю, будь-які інструменти, в тому числі дальнобійні ракети, в тому числі авіацію, тому що сьогодні вирішується доля Європи.
От Північна Європа набагато глибше розуміє, які ставки сьогодні у цій війні і чому Україна має обов'язково виграти, тому що це буде свідчити про новий безпечний контур, в тому числі для Північної Європи як такої. Тому вони виступають такими собі лобістами для нас і достатньо прогресивно себе поводять. Важливо. Інші візити президента, вони постійно вирішують якісь питання. Дивіться, які в нас є нагальні питання, дуже важливі. Спецтрибунал. Нам треба вкрай чітко зафіксувати, що початок будь-яких, скажімо так, покарань для російських військових злочинців мають починатись з процедури спеціального трибуналу, яка буде історично зафіксована, яка буде, ну, вважатися як Нюрнберг 2.0, і таким чином це буде вбивство ідеології російського нацизму як такого. Це вкрай важливо. Далі. Президент говорить про те, що нам потрібно відштовхуватись від обов'язкового саміту миру, на якому треба буде ще раз підкреслити, що є тільки один алгоритм виходу з війни. Це формула мира, де перший пункт – вивід всіх російських військ з території України і так далі. Тобто він постійно на зовнішньополітичних майданчиках фіксує нашу позицію і таким чином впливає, абсолютно ініціативно впливає на формування правильного порядку денного.
Чи може тут іти з дисонансом позиція Китаю стосовно їхнього мирного плану? Чи все ж таки ми його, ну, вибачте, дотиснемо до наших умов?
Дивіться, дуже гарне питання, це не дисонанс. Мені видається, що Китай змінює свою позицію. Він дійсно проявляє сьогодні активність. Протягом року він не демонстрував цього, він практично посилався завжди на ідеологічне забарвлення, яке давала Російська Федерація, ну тобто приймав сторону Росії. Сьогодні Китай демонструє абсолютно нейтральний підхід. Безумовно, він виступив з певними ініціативами, але єдиним ключовим суб'єктом процесу виходу з війни, ну тобто правильної фіналу війни, є тільки Україна. Це сьогодні розуміють всі наші партнери, ну тобто ті, які займають проукраїнську позицію. Безумовно, нам важливо це пояснювати, в тому числі таким великим гравцям, як Китай. Чому? Тому що Китай стає все більш активним в глобальному політичному процесі, не в глобальному економічному, а в глобальному політичному. Китай розуміє, що Росії вже як суб'єкта глобального політичного процесу не існує, але Китай має ще відпрацювати свою позицію. І тут, безумовно, дуже добре, що, по-перше, ми спілкуємось вже безпосередньо, без такого посередника, як Російська Федерація умовного, але з іншого боку, треба постійно пояснювати, чому принципова позиція – це формула мира. Я поясню, навіть у плану Китаю, нагадаю, там говориться про те, що суверенітет і територіальна цілісність – основа основ. Тому ми говоримо, це можливо тільки, якщо Росія зникне з нашої території. Будь-який інший варіант буде означати продовження війни в тому чи іншому форматі. Там третій етап війни гарячої, там низка терористичних дій. Ну і взагалі це буде ерозувати остаточно міжнародне право як таке, в чому немає точно бажання приймати участь у Китаю.
Сподіваюсь, що Китай пристане і на позицію України, що Росія має Заплатити за всі ті біди та й руйнування, які вона вчинила на нашій території. Генеральний прокурор Сполучених Штатів Америки Мерік Гарланд санкціонував першу передачу майна Російської Федерації. У Малофєєва його конфісковано. І, зрештою, це такий, знаєте, з американського боку, це перший такий позитивний рух в цьому напрямку. До цього Канада вирішила передати заарештоване майно російське. Чи стане це прецедентом, зрештою, для інших країн? Чи ми досить можемо сподіватися, що найближчим часом цей процес піде активніше?
Все йде абсолютно правильно, тільки трошки повільно, тому що це глобальна бюрократія. Але це точно стане прецедентом, і кількість таких рішень буде суттєво збільшуватися. І будемо працювати з різними прокуратурами різних країн для того, щоб все заарештоване російське майно пішло виключно на відновлення України. Я ширше скажу навіть. Дивіться, обов'язково ця війна має закінчитись, тому що країна-агресор має платити величезну ціну. І тому вона для Росії має закінчитись трьома обов'язковими речами. Інакше ця війна не закінчиться, вона буде просто переноситись. Перше – це обов'язкові військові злочини і покарання. Ну, тобто мається на увазі судові процеси, масштабні судові процеси. Не тільки спецтрибунал, але й національні юрисдикції. Ну, тобто це мають бути тисячі процесів і над пропагандистами, і над безпосередніми виконавцями вбивств, і над тими, хто віддавали накази. Друга складова – це обов'язкові масштабні багаторічні репарації. Це не просто забрали те, що арештували, передали Україні. Ні, це має бути чітко прописаний структурні виплати 10, 20, а то й 50 років. Росія має за це платити постійно. І це має бути суттєва левова частка доходу, в тому числі енергетичного доходу Російської Федерації. Так і буде. І нарешті третя складова – обов'язкова фіксація геноцидного типу нинішнього формату російської державності в історичних підручниках. А це можливо тільки в рамках програшу. Тобто в історії має бути зафіксовано, що такого типу країни обов'язково приходять до фатального фіаску, і після цього вони історично виглядають вкрай негативними. Нагадаю, Друга світова так само було зроблено, щоб зафіксувати нацизм, тоді німецький нацизм в історичних підручниках. Так само треба зафіксувати російський нацизм в історичних підручниках. Це дуже важливо для психологічного здоров'я сучасного людства.
Пане Михайло, дякую вам за бесіду.